Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, сьогодні радий провести з вами цей час ефіру, з'єднуючись в нашій спільній вірі в перемозі Ісуса Христа. Ми сьогодні з'єднаємо нашу віру з Божими обітницями, з Божими відкриттями. Ми дозволимо сьогодні Божій мотивації всередині нас відтворити Царство Боже. Я переконаний, що кожен із вас, хто народжений згори, маєте право на Божі обітниці, щоб вони виконувалися в вас і для вас, щоб ці Божі обітниці проявлялися в вашому домі і в вашому житті уже тепер надприродньо, в ім'я Ісуса Христа. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, покладаючи вас перед престолом Божим, як отой особливий такий фіміам, коли ви дозволяєте Богу через вас жити, коли ви дозволяєте Богу через вас проявляти царство на цій землі. Це дійсно є велика честь, щоб бути використаним Богом в цей час, коли Він розширює своє царство. Дякую, що ви знайшли час бути разом із нами в цьому ефірі. Я вірю, я абсолютно переконаний, Бог буде сьогодні змінювати наше життя через своє слово. Дякую вам. Зробіть, будь ласка, репост на вашу фейсбучну сторінку, пошліть друзям, знайомим ваші, ваші групи ссылку на цей ефір, і нехай більше людей зможуть приєднатися до цього післання. Так само дякую кожному з вас, хто пише якісь дописи, ви свідчите, де ви, звідки нас дивитеся, це допомагає іншим людям теж бачити всю картину і радіть в Бозі, що на кожному місці у нас є наша велика сім'я віри. Дякую за ваші молитви, підтримки, за ваші фінанси. Нехай Бог буде вашим воздаянням і вашим благословінням в вашій вірі в ім'я Ісуса Христа. Мир, благодать і благословіння над вами нехай помножуються в Ісусі Христі. Дякую, дякую, що можете йти з нами так сміливо йти вперед. Сьогодні хотів би з вами пороздумувати над Божим Словом, над тими принципами, на яких будується наше життя повсякденне. Так здається мені, що дехто споминає, що вони християни лише в неділю, ідучи до церкви, і то не кожної неділі. Але ми говоримо про правдивість життя кожного дня. Якщо ти маєш відносини з Богом, ти не можеш з ним мати зустрічі лише по вихідним. Я думаю, що жодний з вас би не схотів би мати такої сім'ї, з якою ти зустрічаєшся там раз у дві неділі, і то на півтори-дві годинки, і то кожен сидить і там про себе щось думає. Ні.
Мабуть, ти такої сім'ї собі би не хотів. Бог теж не хоче собі такої сім'ї, яка вспоминає про нього тільки тоді, коли їм щось треба. Я вірю, що прийшов той час, коли ми можемо бути дорослими духовно, і ми можемо приходити в присутність Божу і збудовувати себе таким чином, що ми є родина, ми є Царство Боже, ми є сім'я одна, ми думаємо, як Він думає, ми цінуємо те, що Він цінує, ми ненавидимо те, що наш Бог ненавидить, і в нас є ті же, ну, почуття, які в Ісусі Христі є. У нас є та сама реакція на речі, що стаються навколо нас, як є у Нього. І нас бентежить гріх, нас, ми не можемо ніколи смиритися з неправдою, ми стоїмо завжди на е, сторожі того, щоб істина Божа торжествувала. Дорогоцінні, я хочу сьогодні проговорити у ваше життя слова висвободженого Божого благословіння, щоб ви сміливо, дивлячись в завтрашній день, могли довірити Богу кожний день ваше життя крок за кроком, крок за кроком, щоб Дух Божий міг використати вас для того, щоб збудувати ваше життя переможним. В ім'я Ісуса Христа будьте сміливі, будьте сміливі з Богом, з Божими обітницями. Не бійтеся приходити до Бога з Його Словом і сказати: Господь, в Твоєму Слові це сказано, я хочу розуміти, як це працює, дозволь мені цьому навчитися. Чому? Бо нам треба кожен день в наших відносинах з Богом бути щирими з Ним. І чим, чим більше ти задаєш Богу питань, чим більше ти по правді шукаєш відповідь на ці питання, тим більше тобі Бог буде давати цю відповідь. Я не розумію тих людей, які кажуть: о, я приходжу до Бога, але Бог мені ніколи не дає ніякої відповіді. А до якого ти Бога приходиш? Бо, наскільки я знаю мого Бога, Він завжди дає тим, хто його шукає, відповідь. Він завжди дає відповідь тим, хто до нього звертається. Він каже, якщо хто стукає до мене, я відчиняю. Якщо хто просить, я подаю. Я є добрий батько. Я хочу сьогодні зауважити це для тебе. Я хочу підбадьорити тебе в цьому і сказати, да, наш Бог, якому ми служимо, Він дійсно є Бог нашого благословення. Він є Бог нашої праведності, Він є Бог нашого життя. І Він не може відмовити тобі, коли ти у нього просиш щось. Він не може закрити перед тобою двері. І, і так само з нашим Отцем. Ми маємо це зрозуміти. Тепер ми дивимося сьогодні, ну, в такому розрізі нашого щоденного життя, і, звичайно, ми не можемо пропустити цю можливість, бо кожен раз, коли дивимося щоденне життя, то воно є в нашому домі, відносини з нашими людьми, що нас оточують, це рідні, близькі, наші співпрацівники, ті люди, з якими ми служимо, це той круг нашого життя, де ми найчастіше.
І пам'ятаєте, я багато раз це повторюю, що то, як ми збудуємо свій характер, буде визначати, наскільки легко людям з нами буде проводити цей час і виконувати волю, волю Божу і покликання. Іноді люди, ну, я бачив служителів, які, ну, дійсно помазані від Бога, від Духа Божого мають великі потужні відкриття, але їхній характер, вибачте, він просто відсутній. І вони грубіяни, вони, знаєте, вони думають, що ось я должен так зробити, і мені все рівно, що ти там думаєш, і вони можуть потоптатись по твоїм почуттям, емоціям, по всьому іншому, тому що в них є якісь там великі амбіції і все інше. Ні, Ісус не був таким. Він не ходив по головах людей, досягаючи якихось вершин. Якраз ідучи до вершини, Він підставляв себе, щоб по ньому могли пройти, для того, щоб дати людям вихід і благословення. Пам'ятаєте, навіть коли Він воскресає з мертвих, і Він мав би, ну, от представте собі на одну хвилину, то, раді чого все це було затіяно. Він мав померти, перемогти смерть, ад, забрати ключі ада смерті. І з цим по Воскресінні відразу прийти у святе святих там в присутності Отця, для того, щоб своєю кров'ю раз і назавжди окропить всі гріхи. Бо скинія Мойсея була збудована по образу той скині, який він бачив у Бога на горі. І іменно туди Ісус мав відправитися. І дивіться, Ісус воскресає з мертвих, і прямо перед тим, як туди прийти, йому на дорозі стає Марія. І він каже, не торкайся до мене, бо я ще не був у Отця. Я прямо в процесі звершення свого, ну, всього того, раді чого це все було зроблено, раді чого я приходив на землю, раді чого я помирав. Все це зараз має завершитися, а я прийду туди, щас, ну, ти не можеш навіть до мене доторкнутися, бо я маю прийти туди з цією жертвою, своєю собственною кров'ю і окропити там все, щоб раз і назавжди закрити тему гріха перед очима Божими. І прямо в цей важливий момент він зупиняється перед цією жінкою і каже, не плач, бо я є той, кого ви очікуєте. Ти ще не можеш доторкнутися до мене. Пару днів пізніше він зразу скаже Фомі, ось мої руки, ось мої ноги, ось моя дирка від, під ребром, там, де мені пробили списом е, бока. Ось тепер ти положи свої пальці в ці рани і не будь невіруючим, а будь віруючим. Це вже, це вже стане можливим, знаєте, вже це буде завершено. І він буде просто приносити їм свідоцтво. Але прямо тепер Прямо в цей важливий момент для нього це важливіше, щоб принести спокій, утішить, принести мир в її серце. Це дає нам шанс. Я кажу, кожен раз, коли я бачу подібні історії в Біблії, я кажу собі, послухай, Дух Святий спеціально показав цю історію і оці маленькі такі нюанси, коли Бог звеличує цінність кожної людини своїми діями, своїми вчинками. Він підкреслює, він каже, ти важливий для мене. Тоді, коли ти плачеш, ти важливий для мене. Коли ти розчарований, ти важливий для мене. Коли ти зневірився, ти важливий для мене. Навіть ти скотився до свиного корита, ти важливий для мене, ти син. Я виглядаю тебе, я стою там на, на роздоріжжі, чекаю, коли ти повернешся до мене. Давай, сину мій, вертайся, я чекаю тебе, я жду, що ти будеш зі мною. Ти повертаєшся, і я буду знову відновлювати тебе. Я дам тобі нові одежі, я верну тобі перстень, я дам тобі владу. Ти будеш особливим знову в моєму домі, в моїй сім'ї. Ось що є важливим. Розумієте, коли ми говоримо про такі речі, я знову і знову надихаю вас, щоб ваше життя, особливо ну, поза сценою, поза публічністю, щоб воно продовжувало бути життям Бога. Я беру трошки із третього розділу першого післання Петра, і перша частина там він каже, звертається до дружини. Він каже, дружини, ви маєте просто мати правильне серце. І він приводить приклад нашої мами Сари, як вона називала Авраама своїм господином. І ви такі, якщо так само поступаєте, гарне вчення, але забагато ми жінок учимо цьому, вони важливі, щоб жили і перемагали. Але я починаю з того, там, де Петро каже до чоловіків. Жінки вже все знають, що їм треба робити. А чоловіки, послухайте, так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись, немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану, як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитв. Я можу сказати, що тут можна цілий семінар провести на одному цьому сьомому вірші. Він каже, Павло, Петро настає, він каже, чоловіки, живіть своїми дружинами в порозумінні. Не ведіть себе, знаєте, ну, я зустрічаю, і мені прикро трохи, я завжди стараюсь просто присікти таких людей. Знаєте, ну, особливо чоловіків, вони в кожній жінці бачать дух Єзавелі, молчи, жінка.
Послухайте, не можеш ти бути людиною Божого використання, коли ти неправильно відносишся до своєї дружини. Твоя молитва буде заштопорена, так говорить Петро, щоб не було вам перепону в молитві. Тобі треба відноситися до неї правильно, як до співспадкоємцям благодаті життя. Ти не можеш мати благодатного життя сам по собі. Якщо ти, якщо ти одружений, ти маєш дружину, ти маєш розуміти, що проявлення всієї благодаті сімейного життя можливо тільки тоді, коли ти правильно до неї відносишся. О, пастор, ти не знаєш моєї жінки, ти не знаєш, яка вона. Мене не цікавить, яка вона. Мене цікавить то, щоб ти проводив правильно себе з нею. Чому? Бо далі він дає пояснення. Нарешті, всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбиві, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку. А навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче жити, любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви, обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. Дорогоцінні, дорогоцінні, я хочу, щоб ви сьогодні почули це слово. Ось це настанова для повсякденного життя. Ось та настанова, яка, ну, насправді вона важлива для кожного з нас, щоб ми формували своє життя за таких стандартів, за таких принципів. Бо ці принципи для нас і являються самими найважливішими, щоб ми зрозуміли, що не тільки те, як ми ведемо себе під час молитви або під час, коли нам щось треба від Бога, визначає наше життя і правдивість нашого життя. Він каже про довгострокові відносини, які ми відбудовуємо з Богом, будуючи себе і покладаючи себе на алтар Божого служіння, покоряючи себе істинам Божим, які Він заповідав для нас, щоб ми могли виконати в нашому житті, покоряючи Слову благодаті, Слову істини і Слову Божої правди. Я кажу сьогодні в ваше життя слова захисту і охорони Божої. Я кажу сьогодні в ваше життя слова Божої милості і Божого благовоління. Нехай будуть відкриті двері від Господа для кожного із вас, щоб ви навчилися оцим, ну, маленьким, тоненьким нюансам оцього правдивого життя повсякденного у ваших відносинах з друзями, з близькими і з вашою сім'єю. І він каже, особливо, особливо це є в вашій сім'ї.
Ну, дозвольте, я це говорю. Я виріс у сім'ї і, можливо, не було стільки вчення, стільки сьогодні про сім'ю в ті часи, коли я був дитиною. Але я вірю, що мої батьки показали нам правильний приклад своїх відносин. Поваги, ну, тато до мами, як він з нею розмовляв, як вони радилися. Коли були якісь виклики, я пам'ятаю, вони збирали нас, ми молилися разом. Знаєте, це закладало в нас такий твердий, непохитний фундамент. Ми, ми знали, що, ну, може бути виклик, може бути, що хочу в житті, але ми знали, куди треба йти. Ми знали, де треба вирішувати наші питання, де, де є відповідь на, на ту ситуацію, де ми знаходимося. І це є величезне благословіння для нас. Сьогодні я кажу, що це дуже важливо, бо він каже, хто хоче жити, любити і бачити добрі дні, нехай молиться. Ні. Нехай вірить. Ні. А що? Утримуй свій язик від зла і уста від лукавої мови. А, язик оце, оце той член в нашому тілі, який запалює весь круг життя, сам запалюючи від геєни. І він каже, якщо ти хочеш мати нормальне життя і довго жити, не болтай. Держи свій язик на контролі. Держи, щоб твій язик не говорив, ну, неправильних речей. Дивіться, він каже, нехай ухиляється від зла, чинить добро, шукає миру і побивається за ним. Ти хочеш доброго життя? Шукай миру. У нас такі відносини, шукай миру. А чого я должен? Бо ти мудріший. Ти мудріша. Знаєте, часто це питання задають люди на консультаціях пастора, а хто перший має йти миритися? Я кажу, той, хто мудріший. Хто має більше мудрості, йди і мирись перший. Ти чоловік чи ти дружина, не грає ролі. Ти, якщо ти мудріший, ти йдеш миритися перший. Чому? О, я змучився, в мене нема сили. Неправда. Попроси у Бога. Бог дає силу. Силу прощать, силу забувати, силу, знаєте, знову перенести те чи інші виклики вашого життя. У Бога є достатньо рішення для твоєї ситуації. Ніколи не веди себе так, як будь-то би Бог не може вирішити твою ситуацію. Бог завжди може вирішити твою ситуацію на краще, і ти маєш навчитися цій ситуації, як вести себе правдиво. В ім'я Ісуса Христа, я кажу над вами, Божий захист, Божа охорона, Божий мир, Божа праведність нехай перебуває з вами в вашому житті. Нехай ваші очі будуть відкриті, щоб ви бачили по правді істину Божу, як вона функціонує в вашому житті і в вашому домі.
В ім'я Ісуса Христа. Будьте, будьте наповнені Божого життя, будьте наповнені Божої, Божого свідоцтва, милості і милосердя Божого, яке проявляється в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Я вас щиро благословляю, я вас стверджую в істинах Божих, я проголошу над вами Божу благодать, милість і мир, які би вели вас і збудовували вас у Божій перемозі. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до, до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. І хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути доброго? Є дуже потужне вчення. Якщо ти будеш старатися, будеш будувати, будеш правильно відноситись, будеш просити у Бога, ну, щоб Він давав тобі сили, будеш, просипаючись вранці, благословляти твого чоловіка, твою дружину, твоїх дітей, твоїх батьків, братів, сестер, близьких, співпрацівників, ті, хто з тобою разом служать. Ти кажеш, благословений Господь в них. Бог, що наповнюєш їх мудрістю, даєш їм життя, даєш їм благословення, проявляєш в них Твоє Слово. Я проголошу над ними благодать, милість і мир від Бога нехай помножиться. І кожен раз, коли ти будеш це насаджувати в їхньому житті, я гарантую тобі, що твої очі будуть знову і знову бачити Божу милість, Боже проявлення. Ти будеш кожен раз бачити, як Господь проявляє своє царство в їхньому домі і в їхньому житті. Будьте, будьте, будьте людьми дії, не будьте людьми, які просто живуть своїм життям, своїм, своїми амбіціями або дозволяють своїм емоціям управляти своїм життям. Ні. Ніякі емоції. Емоції покоряються твоєму рішенню, емоції покоряються твоєму вибору, який ти робиш завжди. Тому якщо тебе щось із середини підбурює, поступи так чи інакше, візьми Боже Слово і дозволь Божому Слову прийняти за тебе рішення. І тоді ти будеш бачити, як твоє життя преобразовується, як твоє життя набуває нового змісту, нового значення. В ім'я Ісуса Христа. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, я кажу над вами мир, захист, охорона, божественне забезпечення над вашим життям нехай помножиться. Нехай Дух Божий говорить у ваше життя слова підтримки, слова миру, любові і радості в ім'я Ісуса. Будьте щасливі, будьте благословені, і нехай Божий захист і забезпечення буде з вами завжди в ім'я Ісуса Христа.